Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду розпочинати новий старт, три нових старти. Не знаю, коли ви це відео побачите, тому що ці роботи не маленькі, вони займуть в мене достатньо багато часу. Тому відео, можливо, ви не побачите ще декілька місяців від моменту початку його знімання. Зараз в мене грудень місяць, 8 число. Навіть сьогодні не буду розпочинати, просто сьогодні маю можливість зняти. Я придбала три набори, хоча планувала більше і планую ще в майбутньому, але хочу розпочати з цих наборів. Я перше хотіла розпочинати з Санти, але не знаю, напевно, все-таки розпочну з сніговичка, так як їх тут два. Розпочну перше з цього сніговика і відкрию вам зараз цей набір. Ми разом з вами подивимося на нього, подивимося на його складники, тому що всі три практично одинакові мають складові. Я вам скажу те, що в цьому сніговичку я маю перенабір 2014 хрестиків, 311 стіжків бакстічу, один французький вузлик і 457 бісеринок. Тобто робота зовсім не маленька. Так, її можна сісти і відшити за 3 дні, але я цього робити не буду, тому що в мене багато проєктів зараз вишиваються. Так, витягнула я цей набір з упаковки, щоб тут не блікувати і не шарудіти ним. Покажу вам прев'ю ближче. Ось такий от чудовий сніговичок з кардиналом у нас буде. Артикул ви можете бачити внизу, розмір також, він досить немаленький по розмірі буде. Ось така от красота. Вишивається він на білому перфорованому папері. Він з двох сторін білий, тому що, якщо ви знаєте, Mill Hill папір виробляє свій, з одного боку він завжди білий, а з другого він вже має якийсь колір. Так, ось так багато ниточок, які я розберу потім на органайзер, щоб мені було зручніше їх вишивати. Їх тут, зараз вам скажу, скільки кольорів, по сайзі це зробити досить легко. Ага, так, 17 кольорів ниточок, досить немало, скажу вам так. І 7 кольорів бісеру в нас ось в двох пакетиках. Ось так. Тут в нас є, зараз ми по інструкції подивимося, скільки тут є петітів. Тут у нас є 3 петіта і 4 стандартних. Ну, бісеру досить мало, я вам скажу, для такої великої роботи бісеру небагато. В мене навіть в менших наборах і то більше бісеру. Якщо вам цікаво, як правильно розбирати набір Mill Hill, в мене є детальне відео по моєму осінньому Mill Hill. Можете до нього звернутися, я його залишу в описанні під цим відео. Але до вас я повернусь, коли розберу всі ниточки на органайзери і покажу вам, як це все буде виглядати.
Ну що, я повернулася, я розібрала ниточки на ось такий от органайзер китайський. Єдина складність, яка в мене тут була, це от ось між цими двома. На камеру вони вам досить різні, а от вживу я їх дуже важко відрізняла, я їх докупи як зліпила, я не могла відрізнити. Але ось такі от ниточки, дивіться, такі от красиві, вроді би, здається, дивишся на сніговика, такі біленькі-біленькі, а тут так багато красивих, чудесних ниточок. Органайзер я розібрала, щоб мені було легше в процесі вишивки. Також я буду ще натягувати папір на п'яльця нурге. Я вже вишиваю не вперше такий великий набір, тому мені так зручно на станочку, бо в руках папір все-таки тримати, він буде мнутися і не хочеться його спортити. Я візьму п'яльця, ось так от натягну туди ниточками папір і буду так вишивати. Все, до вас я повернусь, не знаю, можливо, повернусь після хрестиків, можливо, вже коли буде готова робота. Подивимося, як в мене буде час для зйомки. Ну що, ось я повернулася з першою готовою іграшкою. Розпочала я, не пам'ятаю, чи я вам казала, з сніговика з кардиналом. Його я відшила саме першим. По Cross Stitch Saga це абсолютно не склало ніяких труднощів. 2627,5 хрестиків, це разом з бекстічем в мене готові. Покажу вам ближче цю іграшку. Ось так чудово вона виглядає. Можете бачити, я тут придумала ось такі от китиці. Вони не зовсім ідеальні, не вмію ще їх так робити, але мені сподобалося. Мені сподобався такий елемент, такий як не всіх. Я зробила кручений шнур з такої самої ниточки крю, як тут на китицях, і ось така чудова іграшка вже прикрашає мою ялиночку. Закрила я виворотню сторону червоним фетром. Білого в мене вже дуже мало, а червоного багато залишилося від чобітків Dimensions, тому я вирішила його використовувати на цих іграшках, їм тут вони не шкодять абсолютно. Розкажу вам по залишкам. Так, у мене залишилося на органайзері ось так от ниточки. Ниточок всіх залишилося багато, але, можливо, їх залишилось так багато, тому що я зробила одну помилку, я вишила цю іграшку в дві нитки замість три. <laughs> Я переплутала і так вийшло. Покажу вам ще також бісер, де він в мене тут є. Так, 1, 2. Бісеру залишилось, мені здається, його має вистачити навіть на другий відшив. І я планую, можливо, не знаю, чи цю, я планую одну, можливо, дві, можливо, навіть три колись іграшки відшити дубль на подарунки. Я залишаю все так, як є. Не знаю, можливо, з органайзера знімлю ниточки, але все залишаю в упаковочці, ось так, з ниточками, з бісером, можливо, вони мені пригодяться.
Так, наступним я вирішила вишивати набір Санти з кардиналом, тобто сніговик з кардиналом є, тепер буде ось такий от Санта з кардиналом. Він чуть-чуть менший по хрестикам, тут 2248,5 хрестиків. Набір все те саме, відкривати не буду на камеру, мені здається, я це робила минулий раз. Бісер інший чуть-чуть, тут набагато більше. Хоча, ні, напевно, такий самий бісер. Я бачу матовий бежевий, дрібненький петіт, матовий червоний. Так, бісер такий самий. Я так само натягну цю перфоровану основу на п'яльця, мені це сподобалося. Ниточки тут я бачу якийсь коричневий додався і жовтенький, а все решта це буквально ось тут на упряжці його пояса чуть-чуть жовтенького і коричневий, мені здається, це для бекстічу буде в загальному. Але взагалі кольори практично одинакові у всіх трьох. Нагадаю вам, ось так от сніговичок ще один є. Ось такий от. І бісер, нитки. Практично всюди одинакові, плюс-мінус. А наступне я вишию Діда Мороза з цього Санту з кардиналом і до вас вже повернусь з двома готовими іграшками.
Так, ну що, я завершила іграшку, повернулась до вас. Дивіться, пришила я весь бісер. Ось така от краса в мене вийшла. Зробила я кручений такий тоненький шнурочок петельку, як на іншій іграшці. Приклеїла червоний фетр і ось приклеїла. Чому в мене так погано фокус працює? Чармик 2022 року. Ось такий от Санта чудовий з кардиналом в мене вийшов, мені дуже подобається. Я завершила другий набір. Ось залишки по ниточкам. Я вишивала знову в дві нитки, так як і першу іграшку, тому залишки, мені здається, хватить на ще один відшив. І також бісер тут. Я не знаю, чи в достатній кількості, але думаю, що, напевно, в достатній. Ну, відшивати другий раз я його не планую, хіба захочу комусь на подарунок, то я можу відшити просто тоді на пластику і подарувати. Можливо, так. Так, Санта. О, я вам, знаєте, що принесла навіть показати? З першого відривку цього відео, як я вишивала сніговика з кардиналом, пройшло дуже багато часу. Але вирішила принести його в кадр так само, щоб ви могли полюбуватися. Ось такі от дві з трьох іграшок в мене вже готові. Ось така краса. І третій це в мене ось такий от сніговичок. Nordic Snowman. Артикул ви бачите. Я ще не розбирала, не підготовлювалась до цього набору, але я думаю, що Зовсім трішки часу пройде, і я зможу до вас повернутися з готовим і третім сніговичком. Хотілося б вже завершити цю роботу, це відео і ці всі три набори, і думати, які наступні купувати і розпочинати. Мені Санта сподобався більше, тому що в ньому переважала більшість червоних відтінків. В сніговику все-таки було більше таких сірих, бежевих, ви бачите, він не білий. І в цьому сніговику, ну тут так само, тут і багато червоного, але так само і буде багато біло-бежево-сірих відтінків, ви можете бачити, правда? Ось так. Все, я повернусь до вас, коли вже буду, ну, якщо мінімум, то відшиті всі хрестики бек, а якщо максимум, то вже готова іграшка. Побачимо, як швидко мені це все вишиється. Так, ну що, я повернулася з третім сніговичком, з третьою іграшкою. Відшила я всі хрестики і бекстіч, залишився мені тільки бісер. На даний момент є практично 86%, тобто 14% тільки буде бісер, 368 бісеринок, 5 різних кольорів мені залишилося тут вишити. Надіюсь, за сьогодні справитися і вже мати готові чудові іграшки. Скажу так, сніговички вишиваються важче, ніж Дід Мороз, Санта. В Санті було більше червоних, бордових відтінків. Тут все-таки перевагає більше екрю і такі от світло-бежево-сірі. Я не знаю, як ці відтінки всякі різні такі. Ну, якщо я зможу ось так поставити, дивіться, бачите? І сніговички, вони також такі досить великі, широкі. Але Санта вишивався легше, там було більше червоного, бордового, все-таки червоними бордовими відтінками вишивати і приємніше, і легше, мені здається. Але ось так виглядають мої, так, як то називається, сніговик з кардиналом, Санта з кардиналом і я не знаю, як цей сніговик називається, сніговик з мітлою, <laughs> з шваброю. Я не знаю, як правильно подивитися треба, як він правильно називається. Але коли завершу весь бісер, я, між іншим, ще знаєте, що думаю? Я ще думаю зробити китиці ось тут в нього на шарфіку. Так само, як в цього, на шалику є ось такі от червоні китички. Можливо, я зроблю і на тому. Я не скажу, що це було дуже легко. Це я робила вперше і так. Ну це, але мені сподобався ефект. То я подивлюся, можливо, якщо я зможу це зробити, то я би, напевно, зробила ще китиці ось тут в нього на шалику з лівої сторони. Ну все, я до вас повернусь, коли вже буду готові мати всі три чудові іграшки.
Ну що, ось і готові всі три мої іграшки. Два сніговичка і один Санта. Я хотіла зробити такі фрунзлики, <laughs> такі як на сніговику з кардиналом, але я спробувала, вони там недоречні були, тому вирішила без них залишити. Ось цього от сніговичка, покажу вам його ближче, я його щойно тільки завершила оформлювати. Ось так він виглядає. Пришила сюди шармик, приклеїла такий самий фетр і три мої іграшки готові. Тепер, думаю, треба буде більше собі сант ще декілька взяти. Сніговики вишиваються трішки складніше, ніж санти. Так, покажу вам залишки від набору з цим сніговиком. Ось так вам покладу пріві, щоб ви бачили. Всі ниточки залишились, вишивала я також дві нитки, так як і попередні. Просто спершу так почала і вже далі вишивала, вже не хотіла, щоб вони були різні. Ниток всіх, я думаю, буде вдосталь для ще одного відшиву, якщо я вирішу це діло колись зробити. І також бісер. Бісер залишився. Мені здається, буде достатньо, я думаю, також для другого відшиву. Ось такі от три чудові сніговички в мене вийшли. Надіюсь, вам сподобалось це відео і сподобався мій відшив. Я вам зараз в кінці ще ставлю таке малесеньке коротеньке відео з ними на ялиночці, щоб ви могли побачити, як вони виглядають. Все. Дякую всім за перегляд цього відео. Я надіюсь, з вами і з вашими рідними і з близькими все добре. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!